Вітаємо на нашому каналі. Пропонуємо до вашої уваги березневий рейтинг найдорожчих предметів антикваріату з десяти різних розділів сайту Віоліті, загальна сума від продажу яких склала понад два мільйони гривень. А відкриває нашу добірку лот з розділу «Живопис і графіка» пастель відомого французького імпресіоніста Жана-Луї Форена. Жіночий портрет, на якому автор у тисяча дев'ятсот тринадцятому році найімовірніше зобразив сестру французької поетеси Марі де Реньє, був куплений за п'ятдесят тисяч гривень. На дев'ятому місці рідкісна порцелянова статуетка «Танцівниця», виготовлена у двадцятих роках двадцятого століття на Ленінградському фарфоровому заводі. За найдорожчий лот розділу «Кераміка, порцеляна та скло» покупці запропонували найвищу ставку у шістдесят п'ять тисяч гривень. Восьму сходинку з ціною продажу у вісімдесят тисяч гривень посіла найдорожча іграшка березня. Це досить рідкісна та дуже цінна серед колекціонерів лялька з пресованої тирси Ірина, яка була виготовлена всередині двадцятого століття на київській фабриці іграшок «Перемога». Найдорожчий ювелірний виріб минулого місяця посів сьоме місце нашого рейтингу. Вишукані сережки, виготовлені в останній чверті дев'ятнадцятого століття з золота п'ятдесят шостої проби та прикрашені коштовним камінням, у підсумку торгів покупці оцінили у вісімдесят шість тисяч п'ятсот гривень. Шосту сходинку посіла рідкісна банкнота номіналом два карбованці, яку Третій рейх навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року випустив для новоствореного Центрального емісійного банку у місті Рівне, столиці Рейхскомісаріату України. Найдорожчий лот розділу «Боністика» був куплений за сто чотирнадцять тисяч гривень. На п'ятому місці нашого рейтингу ікона Божої Матері Феодоровська в розкішному кіоті. За чудотворний образ, прикрашений у тисяча вісімсот вісімдесят другому році високохудожніми срібними шатами вісімдесят четвертої проби, колекціонери запропонували найвищу ставку у сто сорок п'ять тисяч одинадцять гривень. Статер македонського царя Олександра Великого у гарному колекційному стані став найдорожчою монетою березня та закріпився на четвертій позиції. Торги за монету, викарбувану у четвертому столітті до нашої ери у місті Вавилон, зупинилися на відмітці двісті п'ятдесят одна тисяча гривень. У трійку лідерів увійшов найдорожчий лот розділу «Хорологія», один з найкращих хронографів світу «Rolex Daytona». За легендарний годинник, виготовлений з вісімнадцятикаратного жовтого золота, продавець прийняв пропозицію ціни від покупця у двісті шістдесят п'ять тисяч гривень.
Друге місце посів рідкісний комплект нагород на артилериста часів німецько-радянської війни, у складі якого три ордени – Суворова третього ступеня, Вітчизняної війни першого ступеня та бойового червоного прапора. Найдорожчий лот розділу фалеристика був куплений по бліц-ціні у двісті шістдесят вісім тисяч одна гривня. А почесне перше місце зайняла надзвичайно цінна десятитомна монографія «Історія України Руси», головна праця життя видатного українського історика та громадського діяча Михайла Грушевського. Майже повний комплект томів колекціонери оцінили у рекордні для розділу букіністика сімсот двадцять тисяч двісті сорок шість гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.